Прекрасно, коли поезія. Але спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. І особливо від часів прийняття християнства наш українець береже слово, як ви пишете, Світланочку Костянтинівно, береже, леліє, впроваджує в життя слово як звертання, слово як подяку, слово як науку, слово спалах, слово феєрверк, слово як носій добра, справедливості і любові. Все може слово. І ви знаєте, на протязі свого всього життя, може я трошки з практичного боку, але ну коли я ще буду мати таку ось можливість, як не сьогодні? Тому що це, ну, я цим живу, розумієте? І тому отак от кажу. Скільки не живу і де не працюю, найперше, найголовніше моя мета – те слово нести в люди, тому що слово має високу місію. Я завдячую нашій пресі, або найбільший скарб наша мова. Я забра... за... коли було радіо, то радіо, потім телебачення, а зараз ось відеосюжети, ми маємо можливість. І особливо можливості показати в слові ми бачимо у нашому народному і церковному календарі. Ви знаєте, починаючи від Різдва Христового і повністю ось, я називаю оці всі свята, річний цикл, це як вічне коло життя. Вічне коло, бо інакше просто не скажеш. Е, від, від, від різдвяної зірки, де ми навіть, ну, не тільки із Зоєю, і з малими, і з старшими, оце слово ним було, як кажуть, несемо його в люди. А потім, а потім, а потім, крім вертепного дійства, далі піде Меланка. Ну, це все у книжці оці описано і зображено. А далі весна піде. А з весною, там же ж, як у народі весну зустрічали, і до цього дуже залучаються наші славуті такі колективи, як Перлинка, Щедрик, які відомі не тільки тут в Славуті і в Нетішині, а й далеко за межами України. А потім, а потім благодатна пора, яку дуже-дуже-дуже чекає вся земля, літо, співає пісню. І діти, і дорослі досліджують це наукові роботи в цій книзі. І Я з великою радістю вам її подарую, Світланочко Костянтинівно, трошечки пізніше. І хліб на столі. Якраз оця жнивна пора. І знову ж, коли я говорю за слово, то як подяка, як робота, як привітання, як е, взаємостосунки. Малесенький, малесеньку пісню я вам заспіваю. Я так, знаєте,